Народжена у сорочці. 9 травня лікарі міського клінічного перинатального центру провели унікальну операцію. На світ з'явилася дівчинка у навколоплідному міхурі. Такі випадки, за словами медиків, трапляються вкрай рідко. Мама новонародженої Віра Захарук каже, до вагітності готувалася заздалегідь. Навіть на інстаграм лікаря підписалася, де він розповідав про подібні пологи.
Підписалася на його сторінку Інстаграм. І подивилася в нього небагато постів в Інстаграмі, і подивилася саме це відео. Вже раніше в нього вже був такий випадок в практиці. І подумала, класно, якби в мене теж так було, але прочитала ж це раз на 80 тисяч і, напевно, і не сподівалася. А вже коли під час операції лікар каже, Роман Григорович каже анестезіологу: "Оксана Ярославівна, знімайте, знімайте". Я така: "Що там, що там?" І вони кажуть, що дитина народилася в сорочці, і що ми тобі потім покажемо відео. Звичайно, мені хочеться надавати цьому символізму. Я не знаю, чи воно так насправді в житті є, але якщо цей випадок трапився на мою долю, то звичайно, що я надаю цьому тільки самого хорошого символізму і буду їй розказувати, і відео буду показувати.
Віра разом з чоловіком Іваном обирають ім'я для маленької донечки. Нині мама з немовлям почуваються добре та готуються до виписки, адже вдома на молодшу сестричку вже чекає п'ятирічна Вероніка.
Ім'я мені подобається, коли воно довге. У нас перша дитина Вероніка, і можна скорочувати. Ніка. Так само ця дитина, я хочу, щоб вона була як Соломія, Мія. От так, отак мені подобається.
Каміла, Міла.
Завдяки природному або, як кажуть самі лікарі, ніжному кесаревому розтину пацієнтки швидко відновлюються і вже за 3-4 дні відправляються разом з малям додому. Лікар-гінеколог Роман Гафійчук каже, завжди намагаються допомогти дитинці з'явитися на світ у міхурі, але процес досить складний.
Маленькі наші діти саме краще вони народжуються в сорочці. Чому? Тому що це найбільш адаптований процес до фізіологічних пологів. В нашому закладі це не перші пологи. Ми стараємося їх впровадити постійно. Не завжди воно вдається з тих і технічних моментів, і фізіологічно-анатомічних особливостей. Але ми над цим постійно працюємо, удосконалюємося для того, щоб нашим маленьким діткам було саме комфортніше і батькам. Це ж для них свято. З новими впровадженнями анестезіології, ми зараз вдосконалюємо знеболення під час кесарського розтину, то наші жінки фактично, використовуючи нестероїдні протизапальні середники, почувають себе на другий день вообще задовільно. Через 6 годин вони встають, ходять, на третю, четверту добу виписуються додому.
Цікавим моментом є те, що дитина, яка народжується у навколоплідному міхурі, починає кричати вже після того, як її дістають з нього. Тому з породіллями попередньо проводять бесіду, аби вони не лякалися, коли не чують плачу маляти. Окрім того, лікарі кажуть, роблять усе можливе, аби навіть під час кесаревого розтину процес народження відбувався максимально природньо.
Ну, кожна жінка лякається, коли дитина не кричить, бо тому що, ну, якби вона розуміє, що дитина повинна вдихнути і крикнути.
Але ми пояснюємо. Ми зазвичай проговорюємо всі моменти. Для кожної дитини процес народження – це, звичайно, стрес. Тому максимально намагаємося зменшити його і намагаємося максимально наблизити його до природнього процесу, навіть під час операції кесаревого розтину. Тобто просувається голівка, просуваються плечики, дитина робить поворот, дитина робить такі обертальні рухи і, відповідно, народжується максимально природньо.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.